Оце буде кіно, на реальних подіях кіно, як ми стояли за мрію кіно, як ми змінили увесь світ, ми змінили увесь світ. Ми переможемо тільки тоді, коли будемо єдині. І це головне.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях чудовий український співак Артем Захаров. Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу. Е, Благодійний фонд «Крила країни» проводить для того, щоб збирати гроші на потреби Збройних сил України. Як часто ви взагалі долучаєтеся до подібних заходів?
Слухайте, подібні заходи зараз, е, ну, я долучаюсь кожного тижня. Я виступаю по закладах, і ми збираємо кожен раз е, гроші на, на, для наших захисників, на їх потреби. І, і це не, не закінчується ніколи, бо ми зараз всі робимо одну справу.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
Я багато писав пісень на російській мові, бо я е, з Донбасу і з дитинства розмовляв російською. Але зараз я бачу е, великий, е, як це сказати, просто бум українізації, і це супер. І зараз падають в голову просто українські пісні, які надихають і надихаюсь дуже сильно людьми, які роблять щось для своєї країни. Пісень, ну, небагато. Е, ну, може, з десяток. Е, але це е, постійний процес. Постійно щось відбувається і про щось пишуться пісні.
Тобто вже скоро можна українцям чекати на новий альбом?
Новий альбом не знаю поки що, е, але зараз я викладаю по одній пісні і е, потроху починають слухати і, е, як це сказати, надихатись, надихатись на якісь дії.
Якщо так повернутися в минуле, то е, ви учасник «Голосу країни», здається, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, от розкажіть, як це стало поштовхом для подальшої кар'єри?
Слухайте, ну тоді, е, п'ятнадцятий рік, це тільки рік, як я переїхав е, до Києва. І це вже ж був поштовх, бо е, я познайомився з багатьма людьми, з багатьма людьми, які займаються музикою, займаються творчістю, і побачив, що е, це може змінювати думки людей. І ти можеш творчістю змінювати країну і змінювати наших людей на краще.
Де ви застали війну?
Дивіться, я війну застав в чотирнадцятому е, на Донбасі.
І е, повномасштабне вторгнення я застав е, в Києві.
Доброго вечора! Вітаємо всіх!
Е, і в мене дружина, вона, е, для неї це було вперше.
Друзі, ми дуже раді тут бути. Дуже раді, що своїми піснями, своєю творчістю ми можемо дарувати вам радість, можемо збирати разом кошти і наближати, власне, нашу перемогу.
Для мене це було вже вдруге. І ми залишились в Києві, ми нікуди не поїхали. Ми одразу почали займатися волонтерською діяльністю, бо
Слава Україні!
Хочемо всіх привітати з Днем Незалежності, побажати нам всім швидкої перемоги.
я знаю, що це е, перше, що треба робити. Е, гуртуватись і щось робити для своєї країни.
І так як у нас пісні про кохання, то кохання і щоб мрії збувалися, це саме головне.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз зімпровізувати шматочок?
Зараз така чудова можливість запустити
Шматочок пісні. Оце буде кіно, на реальних подіях кіно, як ми стояли за мрію кіно, як ми змінили увесь світ, ми змінили увесь світ.
цю пісню ви чули.
Супер, правда, це так глибоко душі. От. І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я вам бажаю е, продовжувати бути єдиним організмом, продовжувати гуртуватись і підтримувати один одного, бо без цього е, ми не переможемо.
Давайте зараз разом.
Ми переможемо тільки тоді, коли будемо єдині. І це головне.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.